Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами будемо вчити вірш. Але про що він? Давайте відгадаємо загадку. Жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала. Золотила вербам коси чарівна цариця. Правильно, осінь. Тож послухайте вірш Наталії Замрії "Осінь фарби готувала". Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. Повторимо разом. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола. Стало різнокольоровим. Повторимо разом ще. Осінь фарби готувала, у відерце наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Придивіться все довкола, стало різнокольоровим. А тепер самостійно повторіть вірш за картинками.